Шукаєте омріяний будинок? У мене сьогодні для вас їх ціла алея. Причому два варіанти на вибір. І так, маємо окремо стоячий будинок, п'ять соток землі, сто двадцять п'ять квадратів. Всі комунікації заведені, чор-, чистова штукатурка вже зроблена. Далі маємо дуплекси. Вони у нас по квадратурі сто квадратних метрів плюс три сотки землі. Теж дуже комфортний варіант, особливо, якщо розглядаємо по ціновій політиці в аналозі з звичайною квартирою. Дуже вигідні варіанти – це самі продаваємі будинки у нашому місті. Тож ходімо на віртуальний перегляд, подивитися планування і телефонуйте, забронюємо такий будиночок для вас. Це чудове співвідношення ціна-якість таких окремо стоячих будинків. У нас тут сто двадцять п'ять квадратних метрів. Одразу при вхідній зоні по ліву руку у нас така котельня бойлерна технічна кімнатка. Далі переміщуємося, величезна кухня-студія, яка класно роззонована посерединки ось цими панорамними вікнами і фактично виходом на задню терасу. Тобто по ліву руку можемо спокійно зробити робочу зону кухні, а по праву вже відпочинкову з м'яким диванчиком. Внизу маємо ще гостьовий санвузол, щойно ми його показали. Ви бачите, так, що по зоні кухні достатньо місця. Далі на низу ще є одна спальня. Це дуже комфортно насправді, тобто гостьова спальня і гостьовий санвузол маємо внизу. Далі переходимо на другий поверх. На другому поверсі ще три повноцінних спальні, тобто загалом у будинку маємо чотири спальні. І ще наверху у нас уже повноцінний санвузол, де легко розміститься уже і ванна. І так, ми з вами в спальні номер один. Кожна зі спалень має таку нішу, тобто можна там зробити якусь зону гардеробну. Фактично, ось так виглядає планування по верхньому поверху. І ще хочу показати вам санвузол та найбільшу спальню. Наверху санвузол у нас уже повноцінний, легко стає тут ванна і все потрібне. Ось так панорамно хочу, щоб ви розуміли. Тобто піднімаєтеся по сходам, по праву руку у нас дві менших спальні, а по ліву ця батьківська рахується, тому що вона найбільша, плюс має свою власну зону під гардероб. Причому в гардеробній кімнаті маємо ще й вікно. Це дуже комфортно, тут супер стає меблювання, бачила готові будинки такого формату, комфортне насправді дуже планування і надзвичайно вдале. Тож телефонуйте, класний варіант купівлі.